Всім привіт, хлопці та дівчата! Знову потрапив я на карту Карелія. І що ми бачимо на екрані? Це восьмі рівні, вісімки та сімки. Трошки я вирішив пофармити. І ось що я побачив. У мене з'явився новий любімчик. Це, мені так здається, другий мій найулюбленіший фармер. Перший це Progetto 46. Він може вивозити тонни срібла. А це другий мій любимчик, це ShPTK-TVP. ПТшка Чехії. Вона ПТшка єдина. Ну, преміум танк, звичайно, тому що вивозити срібло. І що мені дуже сподобалося у цьому танчику? Ну, це швидкість. Нема бронювання. Він такий пробивається пальцем чи гілкою. Ну, велика швидкість 55 км на годину. Не вилює. Ну, плюс це ПТшка, гарне маскування у ньому. Так, виходжу з цієї сторони, там із. Що можна із великих плюсів цієї ПТшки розказати? Так, це бронепробиття основної ББшки, основної пульки, це 270. На восьмому рівні, та де ж на восьмому, даже на десятках ви на основних пульках ви не побачите такого бронепробиття. Ну, тільки на цьому, на велике пробиття це 268, ну, ПТшки, десятки, ну, ми не про них розмовляємо. Що про нього можна ще сказати? 270 бронне пробиття. Ну, невеличка альфа 250, ну, для такої пульки, мені так здається, це золота середина. І швиденька перезарядка. Я розігнав до 4,5 секунд. Ну, мені так здається, якщо його в бонову оборудку обгорнути повністю, додати всі розхідники, можна ще й більше розігнати.
Для мого стилю гри це ідеально підходить. І пульки швиденько перезаряджаються. Ну, а тепер про мінуси. Це, ну, як я і казав, нема бронювання. І головний такий мінус — це дуже довгий політ пульки. 800 км на годину, це дуже довго, дуже велике упередження треба брати на велику відстань. Ну, така собі історія. А ще я забув розповісти. Це у нас тут дуже класні фугаси. Скільки там він фугаса наносить аж 420 одиниць урону та величезне бронепробиття для цього рівня. Це 100 одиниць. Для фугасу це дуже круто. Це як мікро-міні-бабаха. Міні-бабаха це, що у нас там, чаротір, мені здається, 8 рівня. А це така мікро-міні-бабаха з дуже швидкою перезарядкою. Ну, мені так подобається. Цей танчик, він прикольний, швидкий, швидко пересувається по карті туди-сюди, швидко стріляє, пробиває всіх. Ну, швидкість польоту пульки, ну, треба пристосовуватись. Ну, а тим часом 8-6 рахунок. Ми потроху починаємо програвати. Я вже вбив трьох та їду допомагати на цьому фланзі цьому Нергалу КВ-5 хочу прибрати. Ну, поки я торохтів язиком та їхав, він його добрав. І 6, ну, він пробивається моєю пулькою на виліт, я засвітився. А, дуже ще хотів розповісти, так це пушка, якщо обмазати його, ну, добряче, цей танчик, ну, дуже влучно, дуже швидко зводиться ця пушка. Скільки там? Время сведення 1,3 секунди. Ну, це дуже круто. Та влучність 0,3 у нього метри. Це теж, ну, білки в око можна попасти з цієї пушки.
Якось дуже дивно, ніби багато союзників було з правого флангу на гірці, але щось вони всі передохли. Залишилась одна ПТшка. Мені вдалося тигра вбити, бачили, відірвав я йому башку. Та швиденько пересуваюсь на цей фланг. Ось, засвітився і 6, але я хочу заїхати за кусти та попрацювати по ньому. У мене 4 фраги. Ух, як бах, пробив його. Дуже класно. А, ще й забув розказати, до речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну, ми щось потрохи програємо. Я тягну цю катку як можу. Нергала ця каліна вбила, Лада каліна срана. Так, а зараз буде вихоплювати ІС 6. Я його пробиваю на виліт. Ну, якщо влучу, звичайно. Тому що на велику відстань, ну, дуже так складно влучати. Я його забираю. Перекиду на дуже класний фугас. Десь тут скорб стоїть. Він для мене лакомий шматок. Ось він, якраз 409. Так, так. Ха. Дивний постріл. Він пропав за світу дуже дивно. О, я по ньому все-таки влучив. Прикольно. Ну, шкода, що його не забрав. У мене 5 фрагів, бо якщо я б забрав би скарпа, було б 6. Ну, да ладно. Повзу, десь тут арта залишається, та це ця срана каліна. Повземо, ось арта. О, мені щастить. Ну, можна і так сказати, щастить. Убиває союзника арти, я забираю арту, ось медалька воїна в мене вже. Так, каліна на тій стороні. Біля моєї бази. Я починаю захват бази.
Ну, Каліна для мене такий складний противник. Тому що він з малої відстані може мене пробити на 800. Ну, якщо я так розумію, з двох пульок, він, якщо, ну, впритул мене вб'є, ну я його не зможу, ну, так швидко вбити. Тому я вирішую стати на захват та подивитись, що воно буде. Ну, чекаємо. Він же ж поїде збивати захват. Чекаємо. Ось він засвітився. 1500 у нього хпшек. Ну я його ніяк не вб'ю. Скільки у нього там перезарядка? 13 секунд. Ніяк не вийду. Не вийде в мене його вбити. Це скільки мені у нього 1300 залишилось. Це 4 рази його треба пробити. А якщо я не проб'ю, та ні-ні-ні. Я вирішую захопити базу. Да, це нечесна перемога, я розумію, але переможців не судять. Ну все, це перемога. Так, і що у нас вийшло? Це основний калібр, перша ступінь, медаль воїна та захватчика. Ну все, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Прикольний бій вийшов. 5000 нафігачив. Ого, нічого собі.